От у нас в маніфесті сорок два є один кейс, коли чотири з половиною мільйона при обшукі прокурор вкрав і потратив. Його, коли бізнесмени розкрили і сказали, де ж гроші, в сейфі мали хранитися, ну всі, що при обшукі виняли, а його їх немає, оказалось, він їх вкрав. Так його НАБУ сразу же в суд показательно сказав, бачите, ми навіть прокурора в суд привели. І відпустили під особисте зобов'язання. А при цьому, коли Мазепу за імовірні втрати в сім мільйонів, йому назначили триста мільйонів застави і посадили в тюрму. Тобто, от як держава відноситься до інвестора, який має платити податки, і до прокурора, який пожирає ці податки і плюс ще краде з сейфа. Що відбувається далі? Далі прокурор збирає своїх прокурорів, він же випущен під слідаків, і починає атакувати того бізнесмена, який його викрив. Він шукає, де у нього які зарплатні.